А що там було?
Шановні українці, ми сьогодні вперше в світі святкуємо Всесвітній день прибирання. Це дуже незвичний день для всієї планети, тому що на рівні дійсно проблеми об'єдналися мільйони людей в 211 країнах світу для того, щоб почистити нашу планету. Мене звати Юлія Мархель, я лідерка Let's Do It Ukraine, координаторка Всесвітнього дня прибирання в Україні, і хочу подякувати сьогодні кожному, хто долучається. Насправді, під час повномасштабної війни в Україні дуже часто люди ще більше почали говорити, що еко – це не на часі. Але хочу наголосити на тому, що ми живемо в країні, в якій іде війна. Ми живемо в країні, в якій екоцид щодня, в якій екокатастрофи щодня, і ми сьогодні ще раз це відчули. І в цей момент хочеться об'єднати людей, тому що екосистеми, які руйнуються, вони впливають на наше життя, здоров'я, їжу, повітря, яке ми дихаємо, воду, яку ми п'ємо, місце, де ми живемо. Вони впливають на наших дітей, вони впливають на наше майбутнє і навіть на довголіття, а скільки буде жити українець після цієї страшної війни.
Тему.
Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ви бачите кілька сотень людей зі сміттєвими пакетами, адже сьогодні Всесвітній день прибирання, Україна долучилася.
Власне, для того, щоб ми могли зафіксувати цей весь обсяг нашої інформації. А також серед навчальних закладів у нас йде конкурс, результати якого ми будемо оголошувати під час підсумків 1 жовтня на сайті letsdoitukraine.org.
В усіх областях відбувається генеральне прибирання в різних місцях. Я у Києві на Дорогожичах, де люди збираються прибирати парк. І хочу одразу сказати, що ця ініціатива про прибирання не лише сміття на вулицях, а й цифрове прибирання.
Дуже багато інформації, я дуже перепрошую, але мені так само всі зібралися, дуже важливо нам всім насправді це, але також сьогоднішніми відкривачем почали трошки
Закликають всіх людей почистити свої телефони, гаджети, комп'ютери від зайвої інформації.
заходи, що проводилися.
Ми покажемо вам, з яким натхненням сьогодні кияни прибирають, як привертають увагу до екології, що важливо для Києва.
Власне, загальні підсумки сьогоднішнього дня прибирання будуть оголошені 1 жовтня, дякую, 2024 року на офіційному сайті letsdoitukraine.org.
Всі ми сьогодні прокинулися з поганим повітрям, але це не зіпсувало цю подію.
Організатором сьогоднішнього дня є Всеукраїнський молодіжний екорух Let's Do It Ukraine спільно з міжнародним рухом.
Люди прийшли, люди працюють, і ми працюємо для вас.